Події бувають різними, як я вже і говорив. Сьогодні Служба безпеки України знову ж таки зазначила, що зібрано докази того, що підозрюваний у вбивстві народного депутата України Андрія Парубія діяв на замовлення спецслужб Російської Федерації. Йому повідомлено про підозру у державній зраді. Зазначається, фігуранта справи завербували російські спецслужби понад рік тому, коли він проживав у Львові. З того часу він отримав ворожі завдання, звітував ворогу про їх виконання. Зокрема, спочатку відстежував та передавав ворогу локації сил оборони, а також намагався встановити час та напрямки руху залізничних ешелонів з пальним. Згодом спецслужби Р Ф переконалися у готовності агента виконувати складніші завдання. Йому й було доручено вбити Андрія Парубія та також профінансували підготовку до цього злочину. Для виконання замовлення, зазначають в ес бе у, підозрюваний відстежував розклад дня та маршрути пересування народного депутата. Одночасно з цим, за даними слідства, кілер готував план своєї втечі за кордон після вчинення вбивства. І от, Тарасе, в цієї події, про яку ми говоримо вже котрий тиждень поспіль, ну, зокрема, винуватця жодної перспективи. Як зазначають Службі безпеки України, пожиттєве з конфіскацією майна. Але ж от ми про міжнародну безпеку ще поговоримо, от про нашу внутрішню. Чи ми живемо в країні, де є безпечне місце для кожного з нас?
Ну, е, якщо так більш по-філософськи навіть, та, і з такої експертної точки зору на це дивитися, е, зараз нема в світі безпечних місць. Е, в світі.
В світі?
Тому що е, ми живемо в епоху, коли е, стається колапс всієї системи міжнародної безпеки, починаючи від регіонального рівня і до самого глобального. Так. А, вчорашні ці валдайські откровення російського диктатора, вони тільки це підтвердили насправді. От, що системи ніякої немає. І ті системи національної і міжнародної безпеки, які були напрацьовані до цього, а, ну, вони вже не відповідають тим загрозам і тій динаміці загроз, яка зараз є, та? Починаючи від гібридного інструментарію і закінчуючи тим, що а, зараз у таких диктатур, як рашистська, немає абсолютно ніяких стопів. Тобто, ну, якщо раніше вони певним чином себе самообмежували, а, звертаючи увагу там на можливу реакцію а, колективного НАТО, колективних Сполучених Штатів Америки, та, то зараз, ну, насправді, саме вони сприймають американців як паперового тигра. Так? І, власне, виходячи з цього, вони планують свої дії не лише в Україні. Замахи на главу Райнметала Паппергера, да, в, в Німеччині.
Намагання отруїти?
Цілий ряд вбивств і замахів на вбивств, починаючи від Олександра Літвіненка в Лондоні, от на початку двохтисячних, так, так. Ну, якби це все свідчення того, що поступово оцей російський рейх, він набирав обертів з точки зору того, що він може собі дозволити не лише на території України і так званого колишнього пострадянського простору, але і на території країн-членів НАТО. Тому що, ну, про Літвіненка я згадав не дарма, бо це, ну, фактично використання хімічної зброї, фактично використання зброї масового знищення на території країни-члена НАТО. От, але все одно е, такий захід росіян, він лежить далеко нижче порогу активації п'ятої статті Вашингтонського договору. І тому, власне, от весь цей бекграунд, весь цей досвід російський, більш ніж п'ятнадцятирічний, та, е, використання гібридних інструментів, вбивств, диверсій, е, провокацій і так далі, він нас привів до цієї точки. Тому, на жаль, е, треба констатувати, що зараз жодна контррозвідка, жодна спецслужба в світі не може на сто відсотків гарантувати безпеку, наприклад, від російської загрози. Але так само і росіяни діряві наскрізь. От. І історія з самокатами нам дуже добре відома, і російськими генералами, їхнім там, ну, взаєминами, да, між ними такими, ну, гарячими вибуховими, свідчить, <clears throat> свідчить про те, що і росіяни теж діряві. Тобто безпечного місця немає ніде, і це працює в обидві сторони. І найбільший парадокс полягає в тому, що коли ти використовуєш проти росіян їхній же інструментарій, в них все сипеться, тому що те, що вони звикли експортувати назовні, якщо це саме повертати проти них той же, той же арсенал, то вони абсолютно не здатні щось цьому протиставити. І це працює як на рівні, ну, якби роботи спецслужб, так і от, ну, та сама Курська операція це показала. Захід на територію Російської Федерації, при тому, що нібито ми не мали би цього робити, тому що росіяни воюють на нашій території. І все. І в росіян на три місяці вони взагалі, ну, якби розгубилися, не знали, що робити.
Оця вся гібридність, Тарасе, ще знаєте, як от я цього тижня, ми ж почули заяву Марка Рютте щодо четвертої статті. І знецінення там так чи інакше, якщо там частіше до неї звертатись, оці взагалі закулісні, а точніше такі, знаєте, інсайти від свідків нібито гострої розмови з прем'єр-міністром Естонії і так далі.
Заїздили, так.
Але все ж таки я хотів би повернутися до знецінення, заявленого ним. Так Путін, чуючи це, так він цю гібридність буде, шановні друзі, по відношенню до вас використовувати ще більш активно, тому що він бачить, <laughs> в принципі, ну я не те, щоб хотів сказати усю безпорадність, але невпевненість Північно-Атлантичного альянсу.
Однозначно. Тут насправді в НАТО з одного боку по-іншому вони не можуть, тому що їхня бюрократія, їхня взагалі філософія їхньої системи колективної безпеки, вона ж писалася в сорок дев'ятому році, да, під реалії Другої світової, коли ще не було ні дронів, ні гібридних стратегій, ні гібридних операцій, ні зелених чоловічків, та, ну, тобто загроза, проти якої формувався блок Північно-Атлантичного договору, Вона була дуже прямолінійною. Тобто Радянський Союз погрожував тим, що радянська армія продовжить свій наступ на Західну Європу, абсолютно цього не приховуючи. І от, власне, під оцю реальність, під оцю загрозу створювалася п'ята стаття, писалася і фактично система колективної безпеки НАТО. Mm-hmm. Зараз Альянс, якби розуміючи, що немає сенсу, немає можливостей переписати от якби те, що закладено фундаментально в Вашингтонському договорі, вони зробили ряд кроків, додали собі інструментарію, щоб на рівні нижчому, ніж п'ята стаття, можна було реагувати на от оці гібридні загрози. Але є нюанс. Ну, якби зрозуміло, що для східного флангу НАТО в першу чергу, да, ці всі речі актуальні. Але тут якраз проблема в тому самому східному фланзі НАТО. Тому що, з одного боку, все це наші друзі, які чудово розуміють, що таке російський рейх і чим він загрожує, якщо він в тебе на кордоні. Але з іншого боку, ці країни, вони так само, як і ми, багато в чому переоцінюють сам альянс. Ті самі поляки, якщо їх запитати на такому побутовому рівні, це з власного мого досвіду особисто, ну, якби, а як ви розраховуєте, ну, що ви будете робити, коли от Росія вдасться до більш, ну, однозначних провокацій, та, там проти Польщі, ну, от, що це можуть бути наземні провокації, наприклад, а не тільки там порушення повітряного простору. Поляки кажуть, нас американці захищають, у нас п'ята стаття, у нас НАТО, от, за нас повоюють. І, ну, от коли ти дивишся на це, ти розумієш, що самі поляки, будучи з дев'яносто дев'ятого року в НАТО, в них ще залишається оця наївність, що хтось прийде і за них повоює. А практика, наприклад, десятого вересня, коли залетіло ці десятки дронів, да, на територію Польщі, вона показала, що американці і пальцем не пошевелили. Да? Нідерландські еф тридцять п'ять були в небі, і саме голландці збили чотири дрони. Е, польський еф шістнадцять вистрілив ракетою і зніс дах в хатинці польській. Mm-hmm. Ну, от, ну, це максимум, да, на що вони спромоглися. І от е, на рівні Альянсу було прийнято рішення е, передати поступово е, ресурси і е, прийняття рішень по реагуванню на такі гібридні загрози на національний рівень е, в країни східного флангу НАТО. Вони мають приймати для себе рішення, що для них є самообороною і як вони мають реагувати на які загрози. І отут, до речі, я завжди наводжу приклад румунів, тому що вони дуже вчасно і дуже правильно зреагували. Ще півтора роки тому, коли для них ця проблема актуалізувалася зальоту, якби, та, російських дронів, румуни почали розробляти законопроект, власний національний внутрішній, який дозволяє по таких ситуаціях приймати рішення виключно військовому командуванню, збивати чи не збивати. Тобто вони вивели це рішення поза політику, вони його прив'язали до актуальної воєнної загрози воєнній безпеці держави. І от буквально кілька тижнів тому цей закон вступив в силу. І тепер румуни абсолютно відв'язані від американців, від п'ятої статті. Вони тільки попросили в НАТО, сказали, дайте нам трошки більше еф шістнадцять, І додаткові батареї «Петріот» поставте. Їм все дали. І тепер і НАТО спокійне, тому що воно розуміє, що від нього ніхто не побіжить зразу, давайте п'яту статтю, тому що якби на нас напали. Ну, от. Румунія сама відіб'ється і не підставить під удар НАТО. І тепер, коли поляки на це подивилися, поляки тепер кажуть, о, може б і нам якийсь такий закон написати, та? Але ну, вони втратили час. І насправді це ось така трошки викривлена оптика в самих країнах східного флангу НАТО. І от той самий приклад Естонії, я дуже добре в цьому, в цій ситуації розумію Марка Рютте. Тому що, мабуть, Естонія казала, так чекайте, ми ж в НАТО, а де авіаносець в Балтійському морі американський, да, там де підводні човни ракетні, крейсери там і так далі. Чого ніхто ракетами не засипає Петербург там і, і Москву. Ну, от. А їм кажуть, шановні, в дві тисячі вісімнадцятому році була прийнята концепція посиленого передового базування НАТО. Да? Ми для вас, до вас на вашу територію завезли купу натівської зброї. Е, відрегулюйте це все власним законодавством, щоб ви могли цим користуватися. У вас все є в руках. Та? Просто ви маєте мати свій механізм, як це запустити, а не чекати і не бігти до, в Брюссель чи в Монс, в штаб Шейп по п'яту статтю.
Я просто поточню, Тарасе, коротко відповісти, перейдемо до іншої ще важливої теми. Так, а відрегулюйте це все, впорядкуйте. Ви маєте на увазі кожну країну окремо чи разом? Ви зрозумієте, чому я ставлю це запитання.
А, Так, формально кожна країна окремо має це прийняти, але сумарно, якщо в кожній країні східного флангу це буде, буде ось ця внутрішня рамка законодавча, та?
Так.
І вона буде однаковою, то тоді це буде, грубо кажучи, та правова рамка, з якою вони можуть об'єднати ці ресурси. І тоді питання створення оцього поясу безпеки по східному флангу НАТО поза п'ятою статтею, але з ресурсами НАТО для того, щоб забезпечити цю безпеку, це питання буде вирішене. От. Але для цього треба, щоб е, Естонія, Латвія, Литва, Польща, е, Угорщина, і так, Словаччина і так далі, щоб от вони пішли шляхом румунів, от, які нікого не чекаючи, вони просто для себе взяли і вирішили це питання.
А тепер тема томагавків. Цього тижнева, як виявилось, багато хто, ну як не багато хто, один з рашистських пропагандистів, такий собі чоловічок на прізвище Дугін, навіть не вміє це слово правильно <laughs> писати своєю, своїм язиком, да? А слово томагавк, ну, менш з тим. Це так намагався англійською правильно вимовити, але, в принципі, він російською не вдалося йому це видати на гора правильно, граматично, зокрема.